День, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже дякую вам за ваші коментарі, за ваші підписки, за ваші лайки. А сьогодні у нас буде робота, начався опалювальний сезон. Опалювальний сезон начався, і у нас вийшла велика проблема. Ось іди покажи, що у нас за проблема. У нас побігла батарея, труба. Получилась полная труба. Капала, капала, я за її забувся, і вона вон побігла. Тепер ось робимо, зачищаємо. За це, що у нас буде получатися, будемо дивитися, мо кому і так пригодиться, мо, що ми зробимо. Їхати нам на даний момент нікуди, щоб щось купити друге, замазати. Будемо замазувати подручними средствами. Так що відео у нас вийшло спонтанне, де я очки дів, хто знає. Так получается відео спонтанне. Зараз ось тут буде Оля. Я зачистив, трохи просушим, а просушити нема ні фена у нас, а воно тут якась була, ось бачиш, Оля, наче замазка, бач? І ця замазка, вона відхлупла. Ну, будемо робити, як колись учив мене батько покойний. Поки зробимо там, а так. А так, а ви, любі глядачі наші, дивіться, що ми будемо робити. Як воно буде у нас получатися, і по возможності напишіть, так ми йому переробимо, якщо побежить. Ну ось, покажи воно, бач?
Да видно воно.
Он де. Вся замазка знизу відпала. А ви знаєте, дивіться, вода ще чиста в тому отопленні. Так, воно ж мокре, пристане краска. Так, пойду по дрова, будем затапливать грубу. А ты закрасуй, а я пошел.
Воно все не вибіжить?
Не вибіжить, не вибіжить, не переживай.
Усе? Ні?
Ні, не вибіжить, зайчик.
Усе не вибіжить?
Ні, котику, все не вибіжить.
Це мама наша, все наше вдуює. <laughs> Я тебе снимаю вообще.
Мене знімаєш.
Вот така мама, я тебе сейчас я себя сниму. Вот така у нас мама и
Отсунься, бо таки нос твій видний. До мене хацунь.
Вот така у нас вредная мама, потому что вона мене дує.
Як я тебе?
Сильно дує.
Як я тебе дую?
Обычно вона дует, потому что в хаті буде потоп.
Да не буде в хаті потоп.
Вот така у нас и мама.
Воно вже дюрком лежить.
Ну так, закрашу.
Та закрашую.
Показуєш?
Да.
Ну, ти закрашу.
Я вже закрасила.
Йому це у непонятках, як його зробити.
Олексій, а де всі ножниці?
Та любые давай.
Такі не бувають.
Бо зараз вода витече з системи. Та вся, що не витече, є.
Деда, а тепер дід дулить.
Є у нас у системі 120 літрів.
Хоть постоянно достану.
Так. Давай веревку. Це одріж. Розматуй.
Я размотаю сначала, а потом конец.
Сразу просьба. Не судіть і не кажіть, що безтолкове. Виходимо із положення з того, яке є. Держи. Так кинь ти веревку, іди сюди, подойди сюди, чого ж ти сюди, на цю сторону. Не держи крепко. Та не нитку ж. Я вам казав, що я 12 років проробив кочегаром. А тепер ці навики будемо використовувати у свою тепер. Ось послали краски слой. Ну це воно то все. Ай, зараза, запуталось. Негарно получилось. Обматуємо резиною. Тоді потроху починаємо туго-туго це все уплотнять веревкою.
Стараємося, як можна, дуже і дуже. І плотненько, плотненько її, як тільки можна, плотненько втягуємо. Ти тут трошки. Тут не видно вже, що. О, неса, неса, крючок тримати. А. Нитка з чого? Нитка це у нас із... За цими нитками в'яжуть тюки. Капронова нитка. Що ж, бувають такі ситуації. В городах магістралі пробиває. А у нас,
Стой.
як не кажіть, та вже системі 50 год. Считай. О, покажи, вже дивіться ось. Вже перестає капати. Так що, оце
Мудя, ти молодець.
я знаю, що я молодець. Це показуємо. Мо кому стане в нагоді таке відео, бо я вже знаю, що зараз мало хто так ремонтує. Ух, руки мліють просто.
А це тут до цього перемотати чи отут?
Ні, тут отрізати треба буде. Зараз ми трохи дійдемо, тоді отрізати його якось треба буде там. Камера проста жигульовська. Воно за занавіскою видно не було, літом не капало. А це не робило шкоди.
Уже не бив.
А ти не суфліруй.
Я.
Да.
Сам ти не суфліруй.
Суфлер мені знайшовся.
Я тебе щось подумаю.
Ну, коротше, сьогодні у нас ще мало того, що це, так і ще й мороз на дворі. <laughs> Все зразу совпадало. Колись помню, робив я кочегаром у школі, ну і це ж при мені були ближе сюди. До самого цього бери, чувствуєш пару? О.
Опачка.
Ти не жми так сильно. Ти його чик-чик.
Базука палюлю.
О, во, во, во. Все, дорезала, режь. Туда на сюда себе ближе бери. Дивись, яка ще камера попалась. Во. Ну,
Дивимося маленький.
було ж це у 90-х, як зарплати платити нічим було все. Ну, вирішили закрити нам у селі садик. Закрили садик, а садик закривали. Ще навіть моя сестра була директором школи.
Ле.
Того я й кочегаром був, по блату, хоч раз в житті блат був. Ну і спустили ж воду, все поспускали. Пройшло годів, мабуть, 5.
Я сподіваюся.
Що ж, запускаємо садик назад. А воно ж хоч і спускали, хоч і все, но все одно то там десь не дотекла вода, то там.
Да.
Так ми оце такими системами
Да блин.
та ж типу садика ремонтували.
Блин, блин.
Та мені там писали в коментарях, що каже, відео про трактор подивився
Мам,
Да.
і все. І відписався, бо нічого толкового у вас немає.
я буду отсюда даву.
Одні балачки.
На.
Так ось показуємо трохи толкового.
Льоха, глянь, нас видно в екран?
Вас.
Угу.
Угу. Видно. Маму и деда.
Спасибо.
Спасибо, що нас видно.
Блин. Небо.
Так що, ой, ёлки-палки. Так що така?
Так ти хочеш туди зайти, на авторське?
Та іди, роби, що роблю. Не спіши. Не спіши. Ого.
Батарею не одорви.
Ну, ще раз напоминаю, надо, як утягуєте, так утягуйте скільки можна, скільки подужає ваша рука.
Ну, наче не додається.
Та ні, воно вже буде держати. Зараз його ще тут вже грубо затопили, воно нагріється. Ще трохи закрасим краскою. Краска підсохне трохи.
А тут же ж обрізати оце?
Ну да, то, ну, акуратненько. Краска трохи підсохне.
Вже почти конец веревки.
От трошки не хватає. Давай на узелок зав'яжемо. Не, тут добавить.
А.
Так, на чим я остановився? А, закрасим його, воно підсохне. А тоді може ще даже раз, чи ниткою, чи чимсь. А може, хто знає. Ми постараємося, Оля, постарається Оля не затягувати, виложить це відео. Може, хто знає, чим ще можна, щоб плотній було.
11.
Хомут зразу кажу, не стане, потому що покажи. Потому що тут у нас ось якраз отут стоїть отак прямий кусок і отут отаке. Хомут ніяк не зажме його. Якщо я знаю, що є такі хомути. На сухому. Мо хто напише, взяв би да спустив воду з системи. Добре діло. А тоді попробує закачати, щоб воздуху не було. Насоса у нас нема тут. Перекачує що. А нас на самообеспечение пора. Пусти, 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 пока тут не надо.
Ще?
Мені помогать. Бачиш, ось вже натягли скільки, а воно ще втягує. Ага. І ще ж одно, як будете починати, так тут оставляйте хвостик такий, щоб був, тому що ви перший раз ідете і другий раз, бо як ви ж тоді в кінці стягнете, може возникнути вопрос, як стягнути у кінці. Отут. Так просто назад ще раз одним слоєм проходите і не заморачуєтесь.
Не горійте, вижіть більше узлів, щоб воно не розшлябалося у вас. Та воно получается.
Давай, придержи пальцем сам.
Да ні, воно вже утягнуте тут. Це вже контрольне. Фух. Оце ж думав, кажу Олі, ти це є. Позачищай. Ух. А я з'їжджу, поки ти зачистиш, з'їжджу, привезу трохи дров прицепчика. Тоді станемо ще ремонт зробимо. Ну, думаю, покажу Олі, як зачистить. Зачистили.
Угу.
Быстро зачистилось. Вже течі немає. Ще тут воно підсохне, підкраситься. А тоді, мабуть, ще раз пройдемо так веревкою слоєм. І ще раз, щоб краска теж замазала. Зараз же ж краску таку продають. Змивається. Колись.
Подивись.
Чого ми стали слать, розкажу, чого ми стали слать лінолеум у хаті? У кухні решили так, ну чугуни, все це щас я вже віддільно там варю свиням, а то тут варилось в одній печі все, все ж туди-сюди, шмор-шмор, зашморгалось, краска стирається. Решили ми з бабусею, давай покрасимо. Це вже жоля була у нас все, та вже не маленька була. Давай покрасимо, покрасили. Покрасили, неділя проходить, нельзя зайти. Друга неділя проходить, нельзя зайти. Ну тут аж уже ж поїхали, купили, це ж воду, короче, приїжджають, визвали хлопців, приїжджають воду проводить. Воду проводить до кухні, просвітлювати. Ну що, каже. Решила, стали хлопці заходить, а воно щось прилипає до них. Ноги прилипають. Сама краска не береться, а ноги прилипають. Уже 2 неділі пройшло. Ну, короче, вони вже зробили, хлопці поставили станцію і поїхали на це, по свої вже ж далі робити.
Может, тебе помогаю, забыла.
Не зайчик.
Ну, каже ж, бабуся, зараз треба ж змить те, що походили хлопці.
А мама?
Це було вже, добре помню, 4 вересня. Короче, <laughs> бере вона тряпку, бере воду, і вся краска змивається разом із тим.
Рукой только мою красоту.
І з водою, за тряпкою. Так 2 неділі ми ждали, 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 поки висохне, в итоге змили. Змили. І тепер оце вирішили слати лінолеум. Розібрали ми моє Баби Дуні. Так, не получается так. Разобрали мої баби Дуні покойної хату. Бери веревку сюди. Там вона вже ж, ну, що стінки це я забрала сестра собі на три стінки пристроювати. Ну, а де цей пил, що лишки остались. Кажу, давай я його применю. Ну і зробив там літню кухоньку таку, і пил же був, цей же ж покрасений послав. І якась брали, і впав чугун з пилом, кипячений чугун падає на пил. І що ви думаєте? Змиваємо той пило і красті хоч би що. Кипить так, пило, і краска хоч би що. Теперішня краска. От вам і качество.
Мам, подивись.
Ти знову на обої ліпиш?
Так я совсем.
Красотень. Льоха, у тебе вже вся хата твоя площадка для творчества.
Покажи. Бачите, який у нас художник? А ну, сходи на печі покажи, я подержу. Сейчас покажемо, як він нам печь розрисував.
Оце я кажу, якщо Льоха скаже, що у нього не було б места для проявления творчества. І потолок, і стенки. Всі стенки. Все закрашене. Вся печь.
Я не знаю.
Да, не хватало ще в залі.
Система у нас уже вона тут давненько работає. Це, мабуть, годів 3, як замотав. Так що краску акуратно закрасить.
І буду як у кадильочку, да?
Да, тільки краска не біла.
Ну так ми ще раз будемо красити. Ну,
Зараз білої нема дома.
це я, звісно, перестарався мотати, можна було і менше, ну нічого страшного. Ну, бачите, поки не капає.
Потому что це дед мой молодец.
Я знаю. Ох.
І розетка цей.
Обої надо розетку дівати.
А, це тут була розетка. <laughs> За цю розетку з Олею получили. А чи тут була розетка, вона трошки, ну, треба її було прикрутити на місто. Я кажу Олі, ну що, прикручувати розетку? Вона каже, вона тут не треба.
Так ею ніхто не пользувався год 15.
Вона тут не треба. Ну ми ж з Олею вже ж давай, отрезали ж провод уже.
Ви ж я баба й каже.
Провод уже ж аккурат.
Ви ж я баба і каже. На що ви заб'єзаї?
Подожди.
Ми ще давно колись включаю, усікаю туди і зетку.
Покажи. Вона дала нам. Я ж вам тою розеткою, я ж якщо пилісосить це.
Ага, ніколи ею ніхто не пользувався, а тут надо.
Тепер дивись, розетки тут немає. Вона не споминає за її. Так, ну закрашуй, закрашуй.
Будете питати, що за краска? Емаль акрилова. Кольорова. Вона для підлоги, для всяких поверхонь. Це як емаль ту, якою ми красимо обично.
Покажи.
І вона держиться як обична емаль, просто без запаха. Оця одна баночка літрова стоїть 750 мл, тут не літрова даже, 250 гривень в середньому.
Так що, як?
А так як мале дитя у хаті, не хочеться вонять, хочеться, щоб воно було без запаха. Так я лучше куплю. Тим более, що разница не сильно велика. Сейчас обычная эмаль тоже дорога.
Леша, чекай, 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 не стой. Тим более, що...
Так може хвостики поодрізати?
Да хай подожди, хай воно присохне, я тебе подрізаю сейчас. Хай все присохне. При це з тієї сторони маш залазь.
Не залазь.
Зараз я присвітю фонариком.
Там я бачу.
Та що ти бачиш?
Я бачу.
Що ти там бачиш?
Все я бачу.
Що ти не бачиш?
Ось тебе ж не крашено.
Що ти там світиш?
З тієї сторони, від того, від стін.
Я в курсі.
Ну і воно зараз прилипне, а тоді побачимо, чи будемо проходити ще один слой. Ну, краскою ще раз закрасимо, це по-любому.
Білою.
Може і цього спочатку.
Балам, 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 балам.
Ну, це такий, бачите, временний ремонт на постоянній основі.
Балам, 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 балам. Балам, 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 балам.
Ну, я ж кажу, мо кому пригодиться, що так ось срочно побігла батарея.
Балам, балам, балам.
Особливо вечором буває, коли... Да і нам до магазина добратися, так це ой-ой-ой надо, щоб там щось купити, поки знайдуть, поки виберуть, так і вода витече. Ну, це такий ось ремонт. Ну, нитка можна люба. Не ту, ну, це просто, що сама крепка, що її натягнути можна добре.
Можна жгутом натягнути.
Жгутом, що є, люба нитка, яка така покрепша, що просто її як тянеш руками, так
Бечевка називає.
да все. Та люба, все можна, аби тільки це, аби тільки крепка була і не товста, щоб утягнути.
Все.
Ну, я ж кажу, що мо кому в нагоді просто стане, бо це так получилось відео, я вообще вже собрався йти прицеп до трактора цеплять. І тут решив Олі показати, як чистить.
Ну уже уезно поедешь.
А тоді поеду. Ну, а тоді я кажу, давай снимемо, мо кому стане в нагоді. Так що, кому сподобалось таке наше відео, такий наш ремонт. До речі, кум у нас такий самий зайнятий, як і ми, так що звати ми його не можемо. Ми робимо все без кума. Так що, кому сподобалось таке відео, ставимо лайк, коментуємо. Не забуваємо допомагати нашим хлопцям. А ми бажаємо всім мирного неба і до наступних зустрічей.